Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua, мене звати Сергій, і сьогодні вирішив вам а, показати найкращі знахідки дві тисячі двадцять четвертого року, які мені вдалося знайти. А, тому е, вмощуйтесь позручніше, впевнений, що відео буде е, цікаве, тому що зібрані е, найкраще, що я знайшов, хоча не так було багато і виїздів, але відео варте вашої уваги. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця. Тому всім гарного перегляду! Так, а ну, Коля вирив трохи ями <laughs> і щось зеленіє, бачите? Ось тут от. А ну. Давай, давай.
Зараз будемо доставали. На, будеш знімав.
Так. Щось цікаве.
Включи відео.
Ну давай, давай, давай.
Кельтик. От він, кельтик.
А, та ти що? <laughs> Та що ж це таке? Круто!
От такий кельт. Правда, трошки зацепив патину, але є.
Та ти що? Дивіться, дивіться. Кельт, друзі. Кельт. <laughs> Ха-ха-ха. Красота.
Вушко ціле, тільки то, що того трохи царапнув. Нічого.
Круто. А, а ну всередині, може ще щось всередині є.
Може. А тут треба вже руки мастить. Ні, тут треба. Ой, всередині якби було ще золото, то би було земля замерзла всередині. Нічого нема. Нічого нема всередині.
Та ти що? Красота, вітаю. Вітаю. Яринка?
<laughs> Кава точно. <laughs>
Кава точно. Красота, та ти що?
Яка глибина, блядь, здорова.
А, красота. Вітаю. Так, друзі. І в мене є по, по тому періоду знахідка. Дивіться, яке вістря стріли круте. Двопале. Ціленьке майже. Ну, красота. Ай-яй-яй. Ну, це вже гарно. Ех, сьогодні гарний коп. <laughs> Давно я вже не знаходив скіфських наконечників. Ну, красота. Красота. Ах. І подивіться, яка ще знахідка попалася в пошуківця. Ось така луниця ціленька, з візерунками. Ну, красота. Правда? Ще такої не бачив. Ну, гарно, гарно. Красота.
Заслуговує вподобайки. Ще такого прясла маленького не бачив. До речі, олов'яниста бронза, певно, що. Ось. Так само знахідка пошуківця. Ну, гарно є. Зараз буду бачити. Так, товариство. І є перша крута знахідка. Так. Ай-яй-яй, друзі. Перстень. Перстеньочок. Ну, скоріше всього, що це середньовіччя, середньовіччя, але все рівно красота. Красота. Хе-хе. Yes, yes. Красота. З вас подобаєчка. Отака. Отакий от перстеньочок, друзі. Ну, середньовіччя, мені здається. Можливо, можливо, Київщина, ну не, не давніше. Забираємо і продовжуємо далі. Так, колега хвалиться своїм середньовіччям. Півторачок. Ось такий от красень.
Пляшка.
Ну, щось мені казав, якийсь орлик був.
Файно є, сьогодні п'ємо каву.
П'єм каву.
П'ємо каву і шукаємо далі. Добре, гарно є. Так, тут у вас щось, якийсь гарний сигнал знайшов, а я от, товариство, походу, ще одного персня знайшов. А ну, походу він. Ось така печаточка. З камінцем чи ні? Ну, давайте помию, зараз покажу вам. Так, товариство, ось такий от. Це, певно, що минуле століття, певно, що війна. Ось, але тим не менше, перстеньочок, печаточка така. Ось. Файно є, вже другий за сьогодні. Так, товариство. Нарешті. Нарешті. Я ще навіть не дивився на нього. Походу, є динарик. Ось. Є динарчик.
Ой, ще й дуже гарний, я вам скажу. Якщо не помиляюся, Веспасіанчик. Так. Якась історія цікава, але от... Але дивіться. Єс! Ха-ха! До речі, перший динарій е, цього року та й цього сезону. Гарно є. Красота. Е, зараз вам покажу те, що ще знайшов е, до цього динарика. Є декілька цікавих знахідок, тому дивіться. Так, друзі, ну, ще мені попалося ось таке. Навіть не знаю, чесно кажучи, що це може бути. І не пряжка, а може і пряжка. Ось таке закінчення. Так, отакий от гудзик. Ось. Попався мені ще голка від фібулки. І, до речі, ще кусочок, кусочок срібла. Ось, можливо, навіть не знаю від чого. З таким орнаментом, бачите? Цікавим. От, ну і, що ви розуміли, цвяшки от попадаються. А, до речі, до речі, до речі, до речі.
Гребінець.
Так, ще маю отаку знахідку. Е, ось. Я не знаю.
Ого.
Ну, можливо, їхня, а можливо і ні. Ось з такими е, цими, е, як вони називаються, ті круги, е, солярні знаки.
Орнамент, е, солярні знаки.
Ну, не знаю. Отаке. Але реально сипеться в руках. Е, от таке. Ну, а динарик, друзі, гарний. Зараз його ще помию. Такий, походу, Веспасіан, якщо я не помиляюся. Ану, Влас, дивися, хто такий?
Веспасіан.
Веспасіанчик.
Так.
Ось.
Ніби Веспасіан.
Ну, гарно є.
Ну, гарний, гарний.
Гарно є.
Легенда цікава, але. Та, це сто відсотків його легенда, але трішки побита.
Так, зараз, зараз ще помиємо, подивимося. Так, хлопці вже збіглися, друзі.
Сигналу не було.
Yes. Yes. А? Так, це воно, друзі.
Красота.
Це воно.
Ну, та ти ж.
Кусочок, за, кусочок заготовочки, певно, що.
Красота, вітаємо.
От. Ну, грам, я думаю, десь буде. А може і добрих два-три, друзі.
Круто.
Yes!
Вітаємо.
Ну. Так, що.
Ще й прясочку з ним.
Красота! Yes!
Ясно зніми, але.
І саме головне, друзі, дивіться, ще й прясло знайшов. Ціленьке. Ха-ха-ха! Оце сьогодні коп. Круто, круто! Ура! А-ха-ха! Заготовочка. Заготовочка золота.
Yes, yes. Це буквально недалеко, щоб ви розуміли, отут я е, знайшов Веспасіанчика. Ось, метрів два і вилізло, вилізло. Ура! З вас подобаєчка. Отак б'є золото, друзі. Так, друзі. Ну, в першу чергу, я не виходив в ефір. Е, так, де тут кусочок? Знайшов я південника, південарія і ось крутився на тому самому місці. І, походу, є, друзі, ще один. Ще один є. А, дивіться, який гарний динарій. До речі, горений. Але стан, дивіться, який. Гарна історія. Цікава, до речі, цікава історія. Ось, а хто це у нас? Хто у нас? Певно, що експерти.
Зараз експерт підскаже.
Так. Ну, цікавий. Треба трошки помити його. Є окисли, але тим не менше. Yes! Yes! Гарно є. Ось.
Марк Аврелій, трофей.
Та. Підказують, що це Марк Аврелій. Ну, гарно є. Продовжуємо далі. З почином. Так, товариство. Ех, дуже вітряно сьогодні на полі. Так, хлопаки, дивіться, покажу їм, покажу берці нормальні. Так.
Восами там де.
Дуже вітряно і є вже багато знахідок. Побачите на лопаті, а тим часом поки що виходжу з крутими знахідками. Так, є динарій, друзі. Так, хто це у нас? Оп. Розпаковочка. Розпаковочка. О, нічого собі.
Веспасіанчик.
А ви дивіться, бачите, зелена патина, друзі.
Це треба Зелена патина. Все, крутимося.
<laughs> Так, хто це у нас? Ой, дивіться, гарний щось.
Баба.
Так, так, так. Ех. Певно, що Марк Аврелій. <laughs> Певно, що Марк Аврелій, друзі.
А експерта, експерта запитай.
Та ні.
Ні?
А ну.
А ну, дивися.
Експерта вас.
Хто це?
Комод.
Доміці...
Та та, певно, Марк Аврелій.
Доміціан? Марк Аврелій.
Або, або Луцивер.
Або Луцивер, або Марко Аврелій.
Луцивер. Сто процентів. Сто процентів це Луцивер, бо там легенда така, я такі два знаходив.
Так.
Можливо, так, да, це Луцивер. Але він похожий на Марка Аврелія.
Так, товариство. Є, походу, ще один. Ще одна антична монетка. Давайте будемо розпаковувати. І саме головне, дивіться, е- який колір зелений. А що це означає? Думаю, ті старші пошуківці знають, що це. Це десь тут, друзі, розорений якийсь клад. Е, хто? Не знаю. По V D I показує, що це срібло. От. Ну, гарно є. Третій сьогодні ціленький динарик, друзі. Єс. Красота. Так, е, все-таки це не срібло, друзі. Але тим не менше, е, цікавий імператор. Каже, що може бути Адріан, Отон. Ану, Вітальчику, хто це у нас?
Ого.
Ого, хто?
Ні, то це Андріан. Андріан.
Адріан.
Так.
Ну, бронзовий.
Це типа Лімес.
Бронзовий ще. Ну, але тим не менше, динарій, Римська імперія, друзі. Римська імперія. Красота. Так, товариство. Ну, щоб ви розуміли, ось такий от сьогодні капот на вісім чоловік. Сумарно дванадцять динаріїв. Ось, давайте пройдемося, які тут є. Ось, скільки металопластики, щоб ви розуміли. Це все, друзі, одне поле. Так, хрестик Київської Русі, знову ж таки, купа, е, купа цікавих фібул. Так, це мої, до речі, деники. Ось динарії, два срібних, один бронзовий і ще пів срібного. Ось така ось срібна частинка. Так, знову ж таки, багато-багато металопластики. Так, ще в одного пошуківця е, Оранта. Ось динарик і гарний амулетик хатинка, друзі, срібний. Ось. Так, продовжуємо далі. Дивіться. Дивіться, яка гарна е, луночка мала би бути, якби ще було вушко. Так, так само от хрестик. Ну, це минуле століття. Ось, так, продовжуємо далі. Так, тут так само є, бачите, динарії. Ось, є багато цікавої металопластики. Так, ще от пів динарика. Так, це, мабуть, або браслет був, або щось наподобі того. Так, Ще от е, одна хабарничка. Ну і, друзі, так, це певно, що сама топ-хабарниця. Так, динарій, лімесний динарій, кусочок колта, срібна ложечка. І Віталік сьогодні, е, як то кажуть, відзначився золотом, друзі. Цікаво, скільки грам, але справді воно тут є. Ось така от, друзі, у нас сьогодні пригода, отакий от капот. Віталік, Копатель, так, Влас, Рома, так.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мій Прокопа.
Так, до речі, підписуйтесь на Віталія Копатель, так. Ось такі от класні сьогодні знахідки. Ну, за такий капот варто поставити вподобаєчку. А, ще забув вам показати ось таке от прясельце. Підписатися, звичайно, що. Звичайно, прокоментувати дане відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. До наступних зустрічей. Па-па! Друзі, і є перша на сьогодні знахідка. Вона ще в цьому, в грудочці, але бачу, що це їхнє. І це, друзі, походу, хрестовключна подвісочка. Дивіться, дивіться, дивіться. Та ти що? Так, вушко обломане. Ну, воно є, бачите. Але ситуація в тому, що е, якраз там, де чіпляється нитка, певно, що обломане. Але давайте помию. Ай-яй-яй, красота! Красота! Так, красота. Мию і показую. Так, товариство, ось така от цікава підвісочка. Ну, е, підказуйте, бо е, сто відсотків Київська Русь, а от е, що воно означає, е, не знаю. Ну, е, носилося воно так, походу. Такий як, якийсь як пелюсточок хрестовключний. Та й таке, ну, гарно є, продовжуємо далі. Так, друзяки, я не знаю. Ну, щось мені підказує, що це, що це якась булава, скоріше всього. Ваші версії, ваші варіанти. А ну, чи це мені так здається? Не знаю, не знаю. Пишіть, друзі, пишіть, дуже цікава ваша думка. А? Що ви думаєте, що це може бути? Ну, такі варіанти. Та й таке. Продовжуємо далі.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Шкода, що тільки створочка. Друзі, створка енколпіончика. Ось, але є. Є. Красота. Ось така от. З втратами, але тим не менше. Гарний сьогодні коп по Київщині. Гарний. Був на іншому горбі, перейшов на той самий горб, де попалася мені підвісочка. Ось, та й ходжу, кручуся тут. І от випадає мені ось такий гарний енколпіончик. Рухаємося далі. Ну, зразу скажу, що так, колт з минулого копу, я його просто не встиг відзняти. Ось, але дивіться, яка красота. Яка красота, друзі. Просто слів не вистачає. Так, ціленький колтик. Так, далі. Ось така от накладочка, так само з минулого копу. Так само часів Київської Русі. Е, ну і що сьогодні мені вдалося <laughs> знайти, друзі? Ну, в першу чергу, давайте так. Е, ось така от гарна підвісочка, друзі. Ось. Е, ну, втрат немає, просто, бачите, вушко е, має е, е, поломане, одним словом. Ось таке. От хлопці кажуть, що нечаста знахідка. Так, далі. Далі порадував створка енколпіона. Ось така от. Шкода, що не цілий енколпіон, але так само. Так, частинка хрестика, бубенчик, друзі. Ось бубенець. Так, ну, прясло то з іншого копу, просто так само не, не показував, тому ділюся вашою, своєю знахідкою. Ну і, друзі, це певно, що, я думаю, що <laughs> топ знахідка. Ось така от, друзі. Так, така вже понівечена. Ось, але хлопці підтвердили, що це пернач, булава. Ось, часів наших предків Київської Русі, друзі. Ще такого не знаходив. Якісь в ободочку, походу, олов'яниста бронза. І дивіться, друзі, якісь дуже цікаві орнаменти. Красота. Це їхнє, друзі, це їхнє. Я просто в шоці. Що це може бути? Підказуйте.
Цілий, друзі. Цілий хрестик. Ура! Ура! Маленький, гарний цілий хрестик. <laughs> Знаєте, в мене... Я, я не забобонний, але в мене так якось виходить, що якщо перший сигнал е- і перша гарна знахідка, то можна їхати додому. А як у вас, до речі? Ну, гарно, дивіться як. Ну, йдемо далі. З почином, файно є. Так, друзі. Ні. А, ні, динарій. Друзі, динарій. Динарій. З дзюрочкою, але тим не менше. Боже, як я давно не знаходив їх, друзі. Ух, ви дивіться, ще який гарний. Який гарний. Хто це в нас такий? Хто це в нас такий? Щось дуже цікаво. Щось дуже цікаво. Так. Ну, красота. До речі, бив сімдесят два. Я думав, що це шрапнель, а виявилося, що це у нас динарій. Єс! Красота. Ну що, сьогодні ставлю каву. <laughs> Друзі, ну не повірите, другий сигнал. Перший це був хрестик, другий сигнал це, як бачите, динарій. І не, непростий. До речі, скажіть, хто це? Тирин-тирин.
Хопа!
Ать! Так, а тут потай... О, о, ну, о, ну нічого. То, блін, навіть не на ходок не тяне. То тяне на, на вареники.
Пустотіли.
Яка різниця? Золото, колір сонця, друзі.
<laughs>
Ай-яй-яй.
Ходок точно буде.
Красота.
А може і вареники колись будуть.
Дивіться. Дивіться. Ну і динарій. Так, і динарій є. Ну файно, файно є. Поле, яке не перестає радувати. Вітаю, вітаю, Коль.
Дякую, дякую.
Так. Так, є якась ще монетка, друзі. Так. Походу, таке як динарій, або, ну, щось з римського, певно, що. Ось, менше, чим, ну, розмінна монета динарія, скоріше всього. Ну, зараз помию, подивимося. Ось отака от, бачите, бронза. Не знаю. Е, кругле, щось видніється, але стан дуже плачевний. Забираємо і продовжуємо далі. Так, колега ще одного динарія взяв. Тому тут ми сьогодні на цілий день. Дуже гарна орка, як бачите. Ось, рівненько, красиво копаємо. Друзі, є їхня знахідка. Пряжечка ціленька. Оп. Так, земля трішки примерзла, але, до речі, дуже комфортно копати. Хе, який чорнозем.
Так. Ну, відлупуйся. Оп. От така от гарна пряжечка. Давайте я її почищу, зараз вам покажу. Ну, красота. Красива, правда? Маленька, гарна пряжечка часів черняхівської культури, друзі. Вподобайку. Продовжуємо далі. І ще одна знахідка – це спинка фібули. Маленька, простенька, але срібна. <laughs> Красота, друзі. Срібна спинка фібули. О, ну це вже мені подобається. Ось така от вона. Без голкоприймача, але срібло. Ура! Красота. Забираємо, вже йдемо майже до машини.